Добрий день! Сьогодні хочу розказати свій відгук про таке кокосове масло від California Gold Nutrition. Це органічне Extra Virgin кокосове масло з об'ємом 473 мл. Що тут класно, що це метод холодного пресування, і це допомагає зберегти всі дуже гарні елементи, мікроелементи і інгредієнти в цьому маслі. І тут дуже суворий цей от стандарт USDA Organic, без глютену, ГМО, без сої і так далі. І ось такий склад на одну столову ложку. Як його використовувати? Тобто його можна, в принципі, використовувати навіть для не сильно високої температури приготування їжі. Я, наприклад, не використовувала на приготування їжі, а я використовувала його виключно для того, щоб робити такі масляні маски для свого волосся. І дійсно цей аромат, який відчуваєш, коли відкриваєш цю баночку, це просто неймовірне відчуття оцього кокосу, дуже приємного, не сильно супернасиченого, але ти відчуваєш, що це натуральний запах. А воно в такій холодному приміщенні застигає в білу тверду субстанцію, а коли так піднімається температура влітку, воно перетворюється на водичку. Здебільшого я роблю ці маски саме в такий зимовий період, бо влітку мені дуже <laughs> важко сидіти під шапочкою доволі довгий період часу, тому я оцю от тверду субстанцію, оскільки температура навколишнього середовища не дуже висока, я її підігріваю на водяній бані і додаю ефірні масла певні, і потім наношу на корені волосся і також на кінчики волосся, і на середину, в принципі, на всю довжину майже. Ефект мені подобається, і дійсно воно дуже ароматне, дуже класної якості, можу рекомендувати. Да, ви можете сказати, що тут не така не скляна упаковка, але скляна упаковка я теж замовляла, десь тут я додам відгук на то кокосове масло, воно теж шикарне, але знову ж таки, якщо у вас є обмеження по вазі вашої посилки, то відповідно вже краще взяти ось це масло. California Gold Nutrition дуже класний виробник, він контролює всі етапи виробництва і отримує покупець доволі високої якості продукцію і не за всі гроші світу.
Тому можу рекомендувати, воно класне, воно дуже смачно пахне. Я не використовую його для приготування їжі, але для догляду за собою я саме ось це кокосове масло і використовувала. Воно класне, рекомендую від чистого <laughs> серця, від всієї душі. Цікаво, чи ви використовували кокосове масло в догляді за собою або для приготування їжі. Якщо так, то напишіть, будь ласка, ваш коментар, буду з радістю його читати. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!